Вони елементарними речами довготривалий час після звільнення з полону, наприклад, гелем для душу, запахом вони не можуть користуватися, тому що там його не було і немає у тих людей, які там лишилися, їх побратимів. От. Але він мені так сказав чітко, мені дуже сподобалось, я свої щасливі шанси вже витратив. Тому чому я вижив? Я вважаю, Всесвіту так було
Потрібно.
потрібно. Тобто це другий шанс. Це треба сприймати так, і тоді, в принципі, от ми коли спілкуємося з хлопцями, які звільняються, дівчатами, їх родинами, це той шанс, якого не варто втрачати. По-перше, його треба цінувати, і ти перевертаєш свідомість людини, а подивись на це з іншого боку. Тобі дали шанс, а ти зараз можеш їм знехтувати, думаючи про те, що а чому саме я, може я не варта того, а хтось загинув, а хтось втратив кінцівки, а я вийшов цілий з цього поля. Це твій шанс, і ти його не втрачаєш.